Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Любов Жабчик. Чи знали ви, що контроль пульсу під час тренувань може суттєво вплинути на ваші результати та самопочуття? Сучасні технології дозволяють нам краще розуміти, як працює наше тіло і використовувати ці знання для покращення фізичної форми. Сьогодні ми розглянемо, чому важливо стежити за серцевим ритмом, як правильно це робити та що говорять наукові дослідження з цього приводу. Перед початком перегляду переконайтеся, що ви натиснули вподобайку та підписалися на канал. А ми починаємо. Частота серцевих скорочень або пульс є важливим параметром, що відображає інтенсивність роботи серцевого м'яза. Цей показник змінюється в залежності від фізичних навантажень. У стані спокою він знаходиться на мінімальному рівні, а під час бігу, підйому по сходах або силового тренування значно зростає. Скорочення серцевого м'язу регулюється складною взаємодією нервової та ендокринної системи, де симпатична нервова система стимулює його прискоренням, а парасимпатична – уповільненням. Крім цього, рівень адреналіну та інших гормонів може значно вплинути на частоту пульсу, адаптуючи її до потреб організму під час фізичних навантажень або стресових ситуацій. Взаємозв'язок між рівнем навантаження та серцевим ритмом є очевидним. Чим вища інтенсивність активності, тим швидше працює серце, постачаючи кисень і поживні речовини для м'язів. Якщо ви не маєте fitness-гаджетів, які автоматично вимірюють пульс, зробити це можна самостійно. Для цього потрібно лише покласти два пальці на шию в ділянці біля трахеї або на зап'ястя, порахувати удари за 15 секунд і помножити отримане значення на 4. Знаючи свій пульс, ми можемо оцінити інтенсивність тренувань. Для цього використовується поняття максимальної частоти серцевих скорочень ЧСС Max, яку можна розрахувати за формулою 207 мінус 0,7 помножене на вік людини. З віком цей показник поступово знижується і відповідно змінюється зона ефективного тренування. Залежно від рівня ЧСС визначають 5 основних зон навантаження, кожна з яких має свої особливості та призначення. Перша зона охоплює 50-60% від максимальної частоти серцевих скорочень і характеризується дуже легкою активністю, що підходить для розминки, відновлення або легкої фізичної активності. Перебувати в цій зоні можна досить довго, оскільки навантаження на серце залишається низьким.
Друга зона, де серцевий ритм знаходиться на рівні 60-70% від максимальної частоти серцевих скорочень, ідеально підходить для розвитку аеробної витривалості. Це зона комфортного бігу, коли людина може підтримувати розмову і при цьому продовжувати тренування. У цій зоні організм переважно використовує жири як основне джерело енергії, що робить її ідеальною для тих, хто прагне покращити загальну фізичну підготовку та ефективно спалювати жир. Третя зона, що охоплює 70-80% від максимальної частоти серцевих скорочень, є інтенсивнішою і сприяє розвитку серцево-судинної системи. У ній енергія виробляється як за рахунок жирів, так і вуглеводів, а тіло активно адаптується до підвищення навантаження. Четверта зона, яка знаходиться у межах 80-90% від максимальної частоти серцевих скорочень, це вже значно вища інтенсивність, де основним джерелом енергії стають вуглеводи, а процес енергозабезпечення проходить у переважно анаеробному режимі. Перебування в цій зоні можливе не більше 10 хвилин. І таке навантаження підходить для професійних спортсменів або тих, хто прагне підвищити свої межі витривалості. Нарешті п'ята зона – це максимально високе навантаження, де ЧСС сягає 90-100% від максимального рівня. Це короткочасні вибухові навантаження, такі як спринти або високоінтенсивні інтервальні тренування, які під силу лише добре підготовленому організму. Отже, чому ж важливо контролювати пульс під час тренування? Насамперед, це дозволяє краще розуміти своє тіло, аналізувати прогрес і уникати перевтоми. Наприклад, для марафонців важливо підтримувати рівномірний темп бігу, тому вони більшу частину проводять у першій та другій зонах. Водночас бігуни на короткі дистанції потребують роботи у третій, четвертій зонах для розвитку швидкості та витривалості. Окрім того, стеження за пульсом допомагає уникати перетренованості, оскільки надмірне навантаження може призвести до виснаження, втрати мотивації та навіть травм. Не можна забувати і про фактори, які впливають на серцевий ритм. Це не лише фізична активність, а й вік, стан здоров'я, рівень підготовки та навіть емоційний стан. Люди з вищою фізичною підготовкою мають нижчий пульс у стані спокою, оскільки їхнє серце працює ефективніше. Водночас стрес, вживання кофеїну або навіть положення тіла можуть впливати на цей показник. Надмірно низький або високий пульс у стані спокою може свідчити про певні порушення, такі як брадикардія або тахікардія, тому варто регулярно проходити медичні огляди. З усього сказаного випливає, що контроль за частотою серцевих скорочень – це не просто данина сучасних фітнес-технологіям, а й важливий інструмент для тих, хто хоче досягти результатів у спорті та зберегти здоров'я.
Наприклад, під час аеробних тренувань, таких як біг чи плавання, важливо залишатися у другій або третій зоні ЧСС для розвитку витривалості, тоді як для силових або інтервальних тренувань доречно чергувати четверту та п'яту зони для збільшення інтенсивності та покращення анаеробної працездатності. Використання пульсометра або смарт-годинника допоможе відстежувати ці параметри та коригувати навантаження, роблячи тренування максимально ефективними та безпечними. Для любителів активного способу життя він може бути корисним для відстеження прогресу, а для професійних спортсменів незамінним параметром для оптимізації тренувального процесу. Тож, наступного разу, коли ви будете на пробіжці або у тренажерному залі, зверніть увагу на свій пульс. Можливо, саме він допоможе вам зробити ваші тренування ще ефективнішими. Друзі, тепер ви знаєте, чому так важливо слідкувати за своїм пульсом під час тренувань. Сподіваємось, ця інформація допоможе вам краще розуміти своє тіло та робити тренування ще більш ефективнішими. А з вами була я, Жабчик Любов. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та обов'язково розкажіть у коментарях, чи контролюєте ви пульс під час тренувань. Побачимось у наступних відео. Па-па!